Ми запросили сьогодні Мельничука Анатолія Леонідовича. Це Офіс реформ у Київській області. Це ті, які займаються, каже, непосередньо цією справою. Та давайте, давайте сидя краще.
Дякую. Та я, мабуть, встану.
А так, ну дивіться.
Дякую. Хочу насамперед привітати всіх вас, мешканців Калинівки, і нас з тим, що розпочалася нарешті хоч якась реформа, і підтвердити слова попереднього доповідача, що вона неминуча, вона буде рухатись вперед і принесе, мабуть, багатьом задоволення, багатьом труднощі. І, і з того, що говорилося, хочу розділити свій виступ на дві частини. Перша стосуватись буде те, що зараз обговорювалося, перспективного плану. В березні місяці створена робоча група при е, держадміністрації, як, на яку було покладено державою зобов'язання створити проект перспективного плану нового територіального устрою Київської області за тими параметрами, про які тільки що нам доповідалось. Цей проект не є догмою, це є завдання держави до адміністрації показати своє бачення. Там сьогодні є допрацювання і не можна коректно відповісти на всі ваші питання, але четвертого числа буде нарешті розгляд на облраді і буде, мабуть, або схвалення, або не схвалення цього темплану, після чого він перейде на, на розгляд до Кабміну і буде там, скоріше всього, затверджений. Він е, передбачає, ще раз повторюсь, бачення експертів, бачення держави, як може бути, може пройти об'єднання цих територіальних громад, в тому числі і в вашому регіоні. Але ще повторюсь, він не є догмою. Закон визначає, що е, самі громади мають добровільно або приєднатись, або не приєднатися. Інша справа, що е, потрібно дуже чітко розуміти не тільки нові можливості, але й відповідальність, яку на себе бере громада. Дійсно, закон передбачає великі е, переваги для тих, що хто піде в об'єднання, і чим швидше, тим краще. Як вони були названі, я не буду повторюватись, але в подальшому, скоріше всього, громада отримає можливість законодавчих ініціатив, приймати ставку податку в межах своєї громади і багато інших речей, які, ну, зроблять е, самоврядування місцевим дієвим, таким, як дійсно він є в Європі. Але це не означає, що всі громади, які об'єднаються, перші чи другі, стануть там суперуспішними, це було б, ну, самообманом. По-перше, досвід європейських країн показує, що в цей перший локомотив потрапляє приблизно вісім, там, п'ятнадцять, наші експерти кажуть, в Україні буде двадцять відсотків громад встигнуть об'єднатися таким чином, щоб їхні пропозиції були затверджені на самому високому рівні і попасти в бюджет дві тисячі шістнадцятого року вже з, з цими новими перевагами, а не залишитись на такому рівні, якому вони зараз є. Відповідальність полягає в тому, що держава перекладає на громаду дуже багато повно, дуже багато відповідальності в тому плані, що це і міліція, буде прийнятий закон про муніципальну міліцію, це і пожежна безпека, це і невідкладна медична допомога, це, будів... це стан доріг і таке інше. Тому це не тільки такий пиріг, який ми зараз будемо розглядати, як його їсти, а це і величезна відповідальність. І в цьому плані закон говорить, і методика говорить, що громада повинна бути спроможною, що вона повинна могти виконати оці функції, які покладає на неї держава. І ті експерти, які зараз працюють, чи вірніше допрацьовують якийсь там варіант плану, вони виходять саме з цих позицій. Я хочу вам сказати, що якщо у вас будуть, у вас на території Київської області ініціативні групи, якщо вони візьмуть на себе і по процедурі проведуть, е, проведуть процедуру утворення об'єднаних громад, буде закінчуватися це тим, що буде експертиза на місць, на рівні Кабінету міністрів і Мінрегіонбуду. І може таке трапитись, що дуже ініціативна група, дуже гарно обґрунтує, і е, їй буде здаватися, що вона в методику гарно вписується, а може таке трапитися, що і в цей рік ви і не отримаєте такого. Е, держава не підтримує таке об'єднання. Для того в законі визначено, що державна підтримка – це фінансування, передбачено на цей рік е, до тринадцяти мільйонів гривень на підтримку державної проєктів від громад. Це план і це правові, правові відносини. Значить, план держава розглядає як допомогу державі громадам у цьому проєкті свого об'єднання. Що ще потрібно сказати? Потрібно сказати, що е, успішні громади стануть маяками, які всі ті вісімдесят відсотків, які, скоріше всього, в цьому році не зможуть об'єднатися по різним причинам, дискусійним, недовіри до влади, невміння між собою домовлятися, невміння дискутувати. Е, вони побачать позитивний ефект і будуть об'єднуватись в подальшому. Скільки це займе часу, ми будемо з вами бачити. Але я хочу підтримати, що перші виграють. І ще один важливий момент, це він вже проговорився, але хочу підкреслити, що захід, західні інвестори, західні фонди, які працюють на рівні підтримки територіальних громад, вони дуже важко працюють на рівні області нашої чи району. Вони хочуть бачити оці спроможні громади, реальні, які отримують кошти, за них відповідають і з них можна спитати. Ще є питання?
Вопрос діла Петровича.
Да.
Питання, так.
Можна питання? Значить, людей багато інтересує. Зараз у нас у актах на право власності на землю, на будинок свідоцтво, техпаспорт, паспорт той, написано Броварський район.
А люди кажуть, ми підемо у Димерський район буде. Тоді нам що, каже, об'ячаться, знаєте, людські гроші? Чи воно як? От собирати людей, як людям об'яснити тоді, що акти остаються, паспорт остається, або будуть робити безплатно ці штампи, хоча б ті ставити. Знаєте, що ж тоді почнеться? Як дивиться держава, чи як воно є, якийсь акт, оце, щоб зміну, хоча б і техпаспорт у машині, ну кругом. Ви можете це пояснити?
Дякую. Якщо, якщо мені відповідати, дякую за запитання. Дійсно, ми повинні сказати, що реформа почала рухатись. Ми, ми так оцінюємо, що до п'ятисот законодавчих актів будуть найближчим часом змінюватись під цю реформу. Це величезна робота законотворча. Але на ваше конкретне це питання хочу сказати, що визначено, що нічого змінюватись не буде. Вони будуть діяти. Я викладач кафедри економічної соціальної географії Київського національного університету. Мене запросили в Офіс реформ як експерта. Е, е, американський грант ю ес ей ай ді. І хочу вам сказати, що не можна недооцінювати зовнішню допомогу. От вже з шістнадцятого року, скоріше всього, київська міліція буде існувати на кошти громадян Сполучених Штатів Америки, так як зараз Грузія і таке інше. І будуть, е, грантова допомога обов'язково прийде. Е, була зустріч у нас із, е, із ю ес ей ай ді в офісі вчора. Приходила команда американських експертів, дуже доскіпливі, питають, куди виділяються кошти, які є проблеми, з чим можна допомогти, куди потрібно рухатись, як, яке ваше бачення і таке інше. Захід, Америка зацікавлені в цих реформах, вони цього не скривають і, думаю, буде допомога. Я не чиновник, ніколи чиновником не був і поки що не збираюся. Дякую.